Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Та добра. Та ще й бажаємо вам благодатної погоди. Перед тим, як розпочнемо відео, давайте познайомимося з декількома рядками з одного із коментарів до відео про погоду на наших каналах. Ось що нам пишуть. Схоже, що ви були праві про погодні аномалії у дві тисячі двадцять четвертому році. Раніше ви розказували про міні льодниковий період. Невже він вже розпочинається з морозів та снігу в травні двадцять четвертого року? Чи можна це зупинити якось? Невже, невже в наш сучасний високотехнологічний період люди нічого не зможуть зробити для зміни клімату? Ось такі питання поставили наші підписники. Що стосується людей, то вони навпаки своїми негативними думками, своїми агресивними діяннями прискорюють початок холодного періоду на Землі. Замість того, щоб вислухати науковців, які займаються вивченням змін клімату та на планеті, і після цього серйозно змінити свій план дій для того, щоб більш-менш в нормальних умовах пройти цей іспит, людство тоне в війнах, просто тоне. Замість створення все нового і нового озброєння для знищення мирних жителів сусідніх країн, дітей, літніх людей, як би було би добре всі ті мільярди та трильйони доларів направити на створення нових джерел енергії в кожну оселю. Ця божественна життєдайна енергія є в самій планеті Земля, але ж чомусь невелика кількість не людей, пробачте, я дуже, дуже, так, дуже культурно називаю цих людей, не людей, інакше їх не можу назвати, вони все мріють про нескінченну, нескінченну можливість брати з глибин землі нафту та газ і тримати в заручниках велику кількість людей. До речі, прилади для постійного отримання необхідної кількості енергії для приготування їжі в будинку, для сім'ї, для роботи техніки та обладнання, для обігріву домівок винахідники вже створили. Але такі відкриття замовчуються, їх не допускають до масового виробництва. Знову ж таки, не допускаються ті нелюди, які контролюють газ та нафту. Коли ж все-таки може статися перехід на нові енергії, які відкрив та використовував ще Тесла?
У нас є на це питання свій погляд та думка, яка з'явилася після погодних аномалій у дві тисячі дев'ятнадцятому році в північних штатах Америки, коли температура повітря опустилася до мінус сорока восьми градусів. При такій температурі газ в трубах просто взяв і замерз, і не рухався. Обладнання, яке використовувалося для перекачування газу, вийшло з ладу. Лінії електропередач були частково знищені вітром та великим снігом. Дороги замело і рух будь-якого транспорту зупинився. Що ж спасло людей? Дрова, які використовували в камінах, пічках для обігріву осель та багаття розводили, на яких готували їжу, сім'ї про такі шляхи собі вичищали між будинками і розчищали яку-небудь площадку, і там готували їжу і ділилися між собою. Це, до речі, був один із іспитів природи для людей. І такі іспити все частіше створює і буде створювати природа, щоб перевести людей на новий вид енергії. І щоб вони стали мирними люди. Без того, цього стану новий вид енергії не прийде. Тому у нас і потопи, і засухи, і морози, і сніг у травні. До речі, такі зимові проявлення можливі ще й в червні. Ми аналізували погодні тенденції на червень двадцять четвертого року і про це вже розказували в окремому відео. Але давайте повернемося до кліматичних аномалій, які готують Землю і людство до нового міні-льодникового періоду. В останні роки багато кліматологів дуже часто говорили про глобальне потепління. Ми від цього глобального потепління навіть розклеїлися. Але ж вони говорили тільки половину правди. Це половина глобального процесу глобальне потепління. Одночасно з глобальним потеплінням приходить і похолодання та збільшення кліматичних контрастів. В тих регіонах, де було раніше тепло і тільки в короткі періоди була спека, тут буде дуже-дуже велика спека. А там, де було прохолодно, стане набагато холодні-, холодніше. І ми, до речі, читаємо в коментарях саме таку тенденцію від наших підписників, іде інформація про це. В цілому клімат стане більш холодний і з різкими коливаннями температури вдень та вночі, взимку та влітку. Ви тільки подивіться, що зараз твориться. Вдень ще тепла погода, а вночі дуже холодно.
До речі, далеко за прикладами ходити і не треба. Квітень двадцять четвертого року був у багатьох областях Європи дуже теплим, навіть літнім в короткі періоди. А от перша декада травня принесла морози та сніг. І ця тенденція буде продовжуватися. Морози з мінус п'ятдесят в Китаї взимку у двадцять четвертому році стануть звичними для деяких країн світу. Повені в азіатських країнах стануть також звичним явищем. І ні до чого тут кліматична зброя, на яку все списують клімато... конспірологи, ті, хто хоче відвести погляд людей від істини. А істина в тому, що на Землі всі процеси проходять циклічно. І в цій циклічності важливу роль відіграють вісім течій в океанах і морях планети. Історія свідчить про той факт, що коли всім відома течія Гольфстрім змінює свій рух або ж зупиняється, і тоді це призводить до глобального похолодання. Це в історії є такі факти. До речі, більше десяти років кліматологи попереджають, що головна пічка, джерело тепла Гольфстрім перестала подавати тепло, як раніше, тому змінюється погода. Гольфстрім, що це таке? А це джерело тепла. Причому це джерело тепла Північної Атлантики та Західної Європи. Течія зароджується в Мексиканській зато-, Мексиканській затоці і, нагріваючись у Карибському морі, щосекунди несла п'ятдесят мільйонів кубометрів теплої води вздовж Європи аж до північної землі. Уявляєте, п'ятдесят мільйонів кубометрів теплої води щосекунди. Потужність Гольфстріму дорівнює одному мільйону атомних станцій. Саме Гольфстрім підвищував температуру повітря в Європі і в С Ш А на десять-п'ятнадцять градусів, забезпечуючи комфортні умови проживання людей. Тепер це джерело зупиняється і змінює свій рух. І одночасно в цей час же набирає сили лабрадорська холодна течія. Свято місце пустим не буває. Отож, замість теплої течії тепер буде працювати лабрадорська холодна течія. Саме із-за інтенсивного танення льодників, які збільшують потік прісної води в океані, може вже скоро заблокуватися Гольфстрім, і він повністю може змінити свій потік в сторону Африки.
Кліматологи вважають, що велика вісімка течій в океанах планети Земля перетвориться на два замкнутих кола. Гольфструм, Гольфстрім, перепрошую, попрямує до Іспанії і почне циркулювати по малому колу, а Лабрадорська холодна течія прорветься в Європу, і континент почне замерзати. Хочу, хочу застудити тих, хто мріє про холоди в європейських країнах, і буде знову газ та нафта якраз користуватися великим попитом. Глобальне похолодання прийде на весь континент, і подача газу буде неможлива із-за низьких температур навіть на невелику відстань. Сніг та морози в травні у багатьох регіонах – це перші такі малесенькі дзвіночки попередження від природи, від Всевишнього через енергії планет сонячної системи. Аналізуючи стан кліматичних аномалій на сьогодні, ми розуміємо, що Земля та людство все ближче і ближче до міні-льодникового періоду. Що ж це таке міні-льодниковий період, запитають ті, хто ще не чув про цю таку історію на планеті. Історія зберегла цікаві факти. Раніше вони замовчувалися, ховалися в архівах, а тепер вони вже відкриті і є в інтернеті. Останній міні-льодниковий період на Землі спостерігався з тисяча чотирьохсотого до тисяча вісімсот п'ятдесятого років. Ось як описують сучасники того періоду найхолоднішу зиму тисяча сімсот восьмого — тисяча сімсот дев'ятого років. У Великій Британії ця зима відома як Великий Мороз. Температура почала падати в ніч на шосте січня тисяча сімсот дев'ятого року. Спостерігач за погодою, житель приміського району Лондону Вільям Дерем зафіксував в своїх щоденниках десятого січня мінус дванадцять градусів. Це був найнижчий показник за весь час його спостережень за погодою, який він почав, розпочав у тисяча шістсот дев'яносто сьомому році. А вже чотирнадцятого січня його сучасники з Парижу відмічали зниження температури в Парижі до мінус п'ятнадцяти градусів. Тієї зими ґрунт промерз більш ніж на метр. На полях в садах загинули всі рослини, в річках та озерах замерзла вся риба і вся живність, яка була в воді. І це призвело до голоду.
Я не буду багато робити акценту на цю подію, але ви повинні вже це розуміти. Зараз вчені багатьох країн сходяться в одному, що у дві тисячі тридцятому році на Землі настане так званий міні-льодовиковий період. Температура повітря знизиться на шістдесят процентів. Слухайтеся, температура повітря знизиться на шістдесят процентів. Астрономи стверджують, що в дві тисячі тридцятому році розпочнеться двадцять шостий сонячний цикл. І дві хвилі променів дзеркально відіб'ють одна одну та зведуть на нівець активність сонця. На людство чекає десять років лютих морозів. А ще й до всього Гольфстрім змінить е, свій рух. Ну що ж нам робити тоді? Лягти та лежати, е, чекаючи на холод? У нас з вами є переваги перед тими, хто жив ті далекі роки того останнього міні-льодникового періоду. По-перше, ми знаємо, що завершується цикл Сонця. По-друге, Гольфстрім змінює свою швидкість і ефективність пічки течії стрімко падає. По-третє, ми бачимо, що у багатьох регіонах вже стрімко змінюються кліматичні умови. В-четвертих, є винахідники з новими джерелами енергії. В-п'ятих, в Японії стали звичними на форму, так схожі вони як холодильники, короба, в яких вирощують вітамінну зелень в будь-якій квартирі на будь-якому поверсі. Якщо морози знищать дерева, рослини, то треба перебудовуватися, змінювати технології для вирощування овочів і інших культур. Це будуть якісь нові технології в приміщеннях, нові сорти або гібриди зелених культур. Щось буде нове, обов'язково нам буде дано з верху, з тієї області, яка називається Всевишній, з його команди, Всевишній єдиний наш Творець. До речі, при вивченні інформації про проходження міні-льодовикового льодовикового періоду ми помітили, що буде і літо, але дуже коротке. Зима може розпочинатися в серпні і завершатися у квітні-травні. У нас же буде все-таки короткий період, щоб щось виростити, але у відкритому ґрунті, якщо промерзне земля, ми нічого не зробимо. А в теплицях треба буде думати про теплиці, можливо, частково будуть вони займати при хаті якісь території, приміщення будуть будуватися, але це буде, тому що по-іншому вирощувати не можна буде овочі та фрукти.
Тому треба вже сьогодні готуватися до нових умов життя. Що треба робити? Вивчати історію, вивчати технології, астрономію, навіть хоча б шкільну програму, астрологію, вона дуже-дуже корисна, щоб знати багато речей, знати своє призначення і що можна зробити для того, щоб змінити своє життя до кращого. Тема ця дуже цікава та актуальна, і ми будемо її продовжувати при аналізі погодних прогнозів на наступні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж, благодатної вам гарної погоди, здоров'я вам і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.